Степан, якби в моєму тіктоці були рубрики, то це була б рубрика «Парадоксальні факти». Що хочу сказати щодо Фінляндії. Е, Перші новини, які ми останні три дні отримуємо звідти, це про якусь вчительку, яка змусила, хотів би, в як- в якому це розумінні, це, звичайно, викривлення, про змушення е, співати е, українську дівчинку Калінку, яка при цьому відмовилась, хоча могла б просто перемовчати цю пісню дві-три хвилини, тому що, ну, тут питання ще в вихованні матері. Вона б мала підготувати до того, що світ не настільки однобокий е, і, і проукраїнський, наскільки ми можемо то бачити сьогодні, і це сумно, звісно. Е, ось. Е, тому що при цьому навіть в Україні виходить український топ-чарт, зараз ви це побачите. Е, І там <laughs> Джері Хейл обурилась, і ще, звісно, всі обурились, тому що я не знаю, хто це слухає, але якщо у нас є Анна Алхім, якщо у нас є Київстонер, то, певно, є і такі кончені послідувачі, які от слухають е, того Айсгергера і Бенк. Е, І це український топ-чарт. От уявіть за здорового фіна, який читає паралельно ще й ці новини, коли там коментатори в, комент... в коментарях під цими відео про дівчинку такого напіхали фінам. Але при цьому я хочу повідомити всіх, хто не знав зараз уже інформацію, що тільки Фінляндія турбується про освіту в Україні. І з дві тисячі двадцятого року інвестувала близько ста вісімдесяти мільйонів євро. Наскільки ці кошти є цільовими? Ну от крайній контракт підписався на міністерство. Деякі йдуть грантами і там нічого абсолютно не зроблено насправді в українській освіті. І фіни також це бачать, але при цьому продовжують фінансувати. Тож, люди, думайте ширше перед тим, як пишете. А все інше, ну, воно одномоментне, і настільки його обсасувати, на мою думку, немає сенсу, коли ось у нас є свій топ-чарт.